Хто про те думає сьогодні? Давайте розглянемо дане питання. А цим часом підписуємося, лайкаємо. І якщо вам щось відгукнулося, не соромтеся, пишіть в коментарях. Тому дивимося, хто про вас сьогодні думає. Вау, якась ярка особистість, сильна, впевнена, харизматична, яка вдохновляє на позитивні якості в вашому житті і за якою можна йти, і навіть і слухати. Цій людині можна довіритися, бо людина, по-перше, впевнена в своїх силах, і вона, як сонечко, із середині гріє всіх довкола, заряджає своєю впевненістю, харизматичністю і якоюсь активністю до дій вперед. Тому давайте ще подивимося, хто там ще може така. Вау, ну дивіться, ще якась, можливо, і принцеса про вас думає, яка може вислухати і підтримати. Словами не розкидує так направо-наліво, конкретно по ділу може вам щось і сказати. Давайте подивимося ще хто. Ну, ще якась людина, яка активна, не сидить на місці, весь час в русі. Можливо, вона десь була на даний час в паузі, може, ну і то в короткочасній, то зараз вона проявиться, буде активно діяти по поводу вас. Бо ця людина така, що не сидить на місці, весь час в русі і стремиться до чогось йти, до своєї цілі. Тобто, якщо він зацікавився чи вона зацікавилася вами, він обов'язково або вона проявиться. Тому буде взаємне кохання, відчуття наповненості один одного і кохання, яке відчувається серцями і розумом. І хочеться подарити один одному все більше і більше своєї уваги.